Усім привіт! Сьогодні гуляю по Риму. Ось у тій стороні у нас Сан-Джованні, а уже на цю сторону у нас Манзоні, метро. І вирішила вам показати трошки не такої красивої Італії. Як бачите, є такі місця ось, де люди живуть. І ось там трошки попереду, зараз покажу вам не настільки красиву Італію, як завжди її показують по телевізору. Є ось такі місця, де люди зробили собі ось такі намети і ось так живуть. Як бачите, не у всіх солодке життя і якісь проблеми людей привели ж сюди все-таки. Ось таке трошки не туристичне місце. А далі, як завжди, краса, гарні будинки, магазини, красиві вітрини з дорогим одягом. І ось така різноманітна Італія. Пишіть ваші коментарі, як ви ставитеся ось до такого, коли люди живуть на вулицях. Хоча в Італії є багато міст, які допомагають, чому все-таки люди не хочуть звернутися за допомогою, а живуть ось у таких наметах. Пишіть вашу думку і як ви ставитеся до такого. Ну а на сьогодні все. Всім дякую за перегляди, підписуйтеся, стежте і коментуйте.